Я з цим не погоджуюся. Якщо йдеться, скажімо, про сатиричні жанри, то є фантастичні ресурси, наприклад, у Львові «Репортажист». Так? Тобто вони пародії пишуть, пародії, які там часто передруковують, ну, про те, що хтось там продав нирку заради того, щоб купити квитки на Hyundai або ще щось. І це передруковують як справжні. Насправді це елементи сатиричних якихось жанрів. А якщо йдеться про публіцистику, таку традиційну, то знову ж таки в нових медіях вона має більше шансів, тому що якщо ми бачимо деколи традиційну газету, є колонка якогось одного автора. А газета не може собі дозволити дві колонки або три. Як правило, це одна колонка якогось такого відомого колумніста, публіциста. А в нових медіях, якщо ви зайдете, клацнете на рубрику колонки, то вам відкриється, чи блоги, чи колонки, то вам відкриється, наприклад, 5-10 авторів, і ви можете читати вашого улюбленого з тих 10. Це, очевидно, пов'язане з тим, що є поза головною сторінкою є більше місця. Головна сторінка, там є велика конкуренція заголовків, підзаголовків, фотографій, лідів. Але якщо ви вже туди зайшли і маєте вибір, то очі розбігаються, бо ви не знаєте, кого читати. В цьому сенсі великі тексти залишаються, вони живуть в нових медіях, я би сказав, навіть активнішим життям. Я би навіть сказав, що нові медіа принесли нову хвилю публіцистики, відродження публіцистики. Тобто вона була дуже активна в 80-х, 90-х роках на початку, скажімо, у Львові. А потім в нас на факультеті нарікали, що занепадає публіцистика, бо новинна журналістика репортажна така домінує, а нові медіа дали простір, будь ласка. 10 колумністів, 10, 20, 20. Основне, щоб автор зайшов на цей ресурс, і якщо цей ресурс викликає в нього довір'я, то він буде залишатися на ньому, читаючи не тільки новини, але й блоги, колонки і інші великі матеріали.